Доброго раночку, ми з Оклахоми. Хто до нас прийшов зраночку? Хто це такий красень прийшов? Такий бой. Ой, ой, який же ти гарнюнечка, який же ти красивий хлопчик. Ой, ой, мой балдежник маленький. Ну, він не маленький, він такий кабанчик. Тобі можна замість індика, блін, на стол класти. Ні, ми такого не зробимо. Ми такого не зробимо. Ой, Боже, яка грива. Ой, який ти гарнюнька. Да, да, про тебе кажу, про тебе.
Так, над чим я працюю сьогодні? Над кухнею. Вже помила раковину, зараз мию столешницю, потім сюди перейду. Ну, коротше, потрошечки пораємося, канікули, є час на такі деталі, на які просто забивала. Обід сьогодні такий: смажена картопля, огірок і мінтай в вершковому соусі з шалфеєм. Всім смачного. Так, я їду на роботу. Вчора, ви знаєте, цей довша зміна пройшла, ну, нормально так. У мене не було так, о, як довго йде час. <laughs> Тому що мене, блін, ставили на всі позиції. Ну, не на всі позиції, бо я не знаю, як касою управляти. Вони намагалися мене вчити, ну, типу, намагалися мене переконати, що я хочу це робити. Я кажу, я не хочу це робити. Не дуже я хочу прямо з людьми працювати. Але вчора я прийшла, десь попрацювала півгодинки своєї роботи, ну, звичайно. І мене поставили на примірочну, бо там перерва у той дівчини була, потім їй треба було розвозити речі, що там назбиралися, а потім вона пішла, а заміна не прийде ще 2 години. Коротше, я там сиділа. Через деякий час прийшла ще одна жіночка, теж, яка працює на моїй позиції, її поставили в примірочну, а мене поставили охоронником. Охоронник Марина. І, коротше, тому що наш охоронник не прийшов, не з'явився. І я, коротше, там ото перевіряла сумки, там чеки. Така нудна робота. Мені та позиція не дуже подобається, бо тому що на тебе люди дивляться, що типу, що ти перевіряєш, та ти тільки що бачила, що я це купляла. А блін, да, я кажу, я розумію, ну це моя робота. Мені сказали перевіряти, я й перевіряю. Бо там сенсу нема в цій роботі. Типу, це більше як психологічно намагаються людей, типу, Ті, які думають, що щось вкрасти, що типу це їх залякає. Їх це не лякає. Ті, хто хоче вкрасти, вони просто виходять з купою речей і не звертають уваги. І я нічого не можу на цей <laughs> рахунок робити. Коротше, я там проторчала, поки не прийшла ще одна дівчина на мою позицію, і ми потім з нею мінялися, то я прибирала речі, а вона стояла на дверях, то я. Ну, коротше, так <laughs> дружньо ми закінчили зміну, закрили крамницю. Що сьогодні буде, не знаю. Поїхали. Доброго дня, ми з Оклахоми, вже день, вже після 12-ї. Я не знімалася, поралася по хаті. Ох. Через свою кімнату проходила, бо в мене там хламу назбиралося. Коротше, що в сміття пішло, що зберігла, що на донацію, гуманітарку, коротше, назбирали. Це позаду машину, там кілька в мене торб. І треба збігати до крамниці, підкупити на завтра щось. У мене, типу, список є, бо Джульєта хоче там випікати пиріг з пікан горіхами. Нібито все є, але, ну, коротше. Я хотіла пару тортиків зробити. Подивимося. Але сьогодні я знову працюю. Вчора я приходжу на роботу, і менеджер, який в ту зміну був менеджер, коротше, мене вітає і каже: "Тобі сьогодні не сподобається". Я думаю, блін, знову мене поставлять охороницею. Мені так, ну, мені не сподобалося бути охороницею. По-перше, це дуже нудно. По-друге, на тебе люди дивляться як на дуру, чого ти хочеш від них <laughs> перевірки їх торб та чеків. І по-третє, ти стоїш коло дверей, і там сквозняк завжди. І, ну, я <laughs> змерзла. І, коротше, я заходжу, а він каже: "Тобі сьогодні не сподобається". Я кажу: "Що таке? Як прям як і вчора", кажу. Він каже: "У нас залишилося 10 коробок зранку, коли ті люди, де я працювала, влітку розвантажують вантажівки, і, коротше, вони отримають купу коробок.
І вони не все встигли розпакувати і повішати, і все інше. І каже, і ти будеш їх розпаковувати? Я так, yes! Каже, мені це подобається, так! То я ще з одною менеджеркою, яка була після нього, коротше, ми з нею розпаковували ці коробки, це було круто. Всі, коли до нас заходять, типу, гості, о, у вас так тихо, я кажу, так, мені це подобається. Ми, блін, сховалися від всіх і спокійно собі розпаковуємо. І за цією справою дуже швидко йде час, ти не помічаєш навіть. Я так, о, в мене вже перерва пора, пішла на перерву, через деякий час, о, в мене вже ланч, я пішла на ланч. І, коротше, так час пройшов, а коли вже закінчили, я пішла, підбирала швиденько, і все, і було класно. Я кажу, о, це мені подобається. І кожного дня давайте так. Просто вийшло, що зранку 60 коробок, 60 коробок одягу вони отримали. Ну і там недостатньо людей було, щоб це все розпакувати. А так як в мене вже є досвід, і у менеджерки теж, то нас поставили, ми дружно все зробили. Добре, їду в Алді. Блін. На обід в мене паста карбонара. Мені вже виходити треба, я не встигаю нічого. Трошку забула рахунок часу. Так, їду на роботу. Прийшлося визвати бабусю. Бо Джулієта сьогодні фотографує на роботі. Подзвонила, каже, я не встигну. Деніш на роботі, і мені треба на роботу. Коротше, бабуся приїхала на допомогу, <laughs> вона вже там порається, вже порається на подвір'ї, там щось мете. Я кажу, мама, в мене торт в духовці. Треба, щоб ти не прозябала його, висунула. Коротше. Можна було залишити на Скарлет, але я кажу, я торт на Скарлет не залишу. Більше мамі довіряю. Добре, їду на роботу. Завтра вже все, вихідний, всі відпочивають, у всіх свято. Доброго раночку, ми з Оклахоми, всіх з Днем подяки. Вчора випікла торт шоколадний перед тим, як піти на роботу. Це я його розрізала на дві половини. Зараз буду робити кремчик і хай застигає.
Кремчик зверху одного коржа. І тепер ще один. І йде застигати в холодильник. Сховався, каже, всі там льотрають, жужжать всякими пилісосами, всі зайняті. Він в куточку ліг і дрихне. Дивіться, хто до нас прийшов. Ну, вони тільки залетіли і принесли нам їжу. Це Анжеліка, тут будуть такі булочки.
That'll be the best thing I've ever made in my life. Smells good. Is it Yeah, well, the smell also cuz we Mom made the chocolate
Тут у нас макарони з сиром. Це пізніше, це буде на вечір. І картопля пюре. Зараз вони йдуть до батьків Ріки, до мами.
and I think some of it dripped, so now it smells like burnt chocolate in here.
А я працюю над картошкою пюре для гостей, що до нас. А Джуліета зробила свій перший pecan пиріг.
Yeah. Looks kinda yum yum in my tum tum.
Yeah, yum yum in her tum tum з шоколадом.
Oh yeah, I forgot! <laughs> I forgot I put chocolate chips at the bottom.
Yeah. А от і бабуся прийшла з салатиками. Мама, а що це за якась старофонова коробка? У бабусі чого тільки нема.
Та дали, ну, ну безплатки дали ж я думаю, що
Ага. У бабусі є все.
да.
Чудово. Так, я смажу курочку. Для гостей ми зараз чекаємо Ольгу з дітьми, Ігоря з Оленою з дітьми. То для нас на обід буде курочка в базиліковому соусі вершковому. А індик вже буде, коли молоді прийдуть на вечерю. Коротше, тут вже стіл починається ломитися. Так.
Ти все знімаєш і знімаєш.
А як же? Це ж треба зафіксувати. Кожного року одне і те ж, але треба зафіксувати.
Поставили, я їх дома попиляю.
<laughs> Hey, hey, do the harmonica.
Why?
Because I haven't taped it. That we need.
You have to tape it?
Okay. Okay, yes.
She has to tape everything.
Yes, I need. Okay, давай.
Ай, сейчас, тихо!
Perfect, perfect. <laughs>
Я зафлипапился.
Джасі, bring your drum! Я кажу, що на вечерю перед Різдвом Ігор, ти теж Тимур буде на гармоніки, а Джульєта буде на піаніно, Джашик з барабаном, і ми зробимо щедрика. Да?
Во, а Ігор буде пити.
А, да. Він буде пити!
<laughs>
Він буде пити! Так, діти вийшли на трамполін, граються. Дорослі в спокої сидять коло каміну. Так що нормально. Джульєта нібито теж туди вийшла. Десь була. Так, у нас от десертний стол.
Синие тарелочки.
Навіть трошки шоколадної ковбаси залишилося.
Марина еще не все съела. Ти вже зняла все?
Ще не все, ще не все. Все зняла, все зняла, все, сідаємо.
Все, можна брати.
Це Джулі...
Ну, это самодельный.
Ні, это Джульетта сделала.
Ні, це Джульєта робила.
Вау.
Угу. Це Джульєтин перший пиріг.
Pecan pie, да?
Угу. Pecan pie. Ще й з шоколадними чіпсами.
For everything on this table. We're thankful that we are alive here and we're able to meet. And we're thankful to be thankful. And we're thankful to be thankful to be thankful. And как заканчивать?
Cheers!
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 <laughs>
Коротше, я не встигла, але початок був цього тоста, що каже, я зазвичай не люблю горіхи, але це єдиний випадок, коли я їх буду їсти.
Good job.
Дуже гарний пиріг. Коротше, це тост був за пиріг Джульєти. Він почав говорити по-українськи, але я кажу: ні-ні-ні, у нас повар тільки по-англійськи розмовляє, так що от тост для її пирога.
Пока що.
Так. Замість гармоніки у нас гармошки. Та.
Дудка.
Труба така. Так, перша партія гостей пішла. Починаємо другий загін. А Анжеліка написала, що вони на 7 прийдуть. Що ще пізніше, бо в 2:40 вона писала, вони ще не їли. А, думаю, вони теж там вже будуть повні. Чесно кажучи, мені вже їсти не хочеться, але сподіваюся, за 2 години нароблю собі апетит. Копчений індик іде в духовку.
Okay, I'm gonna get Croissant back, but maybe we gotta turn it down a notch because he is a bit of a scaredy cat.
Хтось вже притих.
Bro, Croissant is not ready for the last stop.
Вони так багато гралися на подвір'ї з дітьми. От, подність. Так, я доробила тортик, трошки туди кремчика ще зверху. Не вистачило на весь торт. Ну, таке. Це буде чисто для нас. Ми будемо співати Дені з днем народження, коли всі діти зможуть зібратися разом.
Howdy.
Did you bring some alcohol? <laughs>
We got some red. If you want some Pinot. We got some white.
And these are
Some Sauv Blanc.
And anyone, anything sweet?
red pickle.
This one's sweet.
All right, good.
Yeah, it's a Pinot.
<laughs> Okay, lots of alcohol.
I see some Jack on the table.
Синочка! <laughs> Він вже.
That's crazy.
Yeah.
Yeah. Okay.
Serious. It knocks out the smell. Just saying, if you're in a pinch, don't have some
Ramen. I won't like
I'm sure your potatoes are better than mine.
Well, I'm kind of
No, definitely is better than mine than I had it yesterday. I had today.
Really?
I didn't salt it enough.
Oh.
Can you believe that?
So they're pretty bland?
Yeah.
I did roast.
Друге застілля наше. Картопля. Макарони, сир. Так. Ще булочки Анжелікіни у духовці. На салати просто не вистачило місця, так що вони на кухні. І це ще смажиться маслом з часником.
Does she have a butter brush?
Hey, fresh stuff.
I was like, Fresh stuff. We should put this on the croissants.
Well, we don't want kids to freak out.
Well, that's for the Oh my gosh!
It has green stuff in it.
It has seasoning.
Just like I got you there.
A little sweet.
How's that? Good. And this one? Good, isn't it?
Look how talented my daughter is, everyone. <laughs>
Yeah.
All right, ready?
3, 2, 1, go. Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dad. Happy birthday to you. Woo! Okay, blow it out. Woo, he made it! Сидимо, балакаємо, чай п'ємо. <laughs> Джошик прийшов, усівся,
No, I like it.
What's that?
подвинув його руку, усівся, ліг на нього. What, baby?
Chosen you.
Yeah, we already drank that.
What? Because
Якусь ігру граю.
Finally, I won one!
I thought for sure mine was gonna win.
Was yours the chess
Yeah. It was like accurate.
All right, Juliet.
Here's your card, you winner. All right, Juliet, you are the person now.
There's one that's cracking me up for some reason. I think it this one. Don't ask who did it, just pick one.
And created Candy Corn Carl. Even though he was just a bunch of old candy that Rumple had glued to the wall, Candy Corn Carl was Rumple's best friend in the world, and Rumple could talk to him for hours a day.
Так, все. Наступний День подяки ми відсвяткували. Я вже з вами святкую сьомий рік. Ми разом. Я вам показую, як це все проходить. Це мої найулюбленіше свято. І такий зайнятий день був. Я сподіваюся, що я достатньо зняла, тому що коли гості, гості, ти зайнятий, ми граємо іграми, туди-сюди, коротше, забуваєш про камеру. Але ми мали чудовий час, поспілкувалися з друзями, поспілкувалися з дітьми. Гейб поїхав вже в ночну, передали йому тормозок. Анжелік з Рікі теж вже поїхали. Сказали, що, мабуть, вже наступного разу побачимося в Різдво. Ну, і ми вже теж закругляємося, готуємося до ліжка. Ви вже бачили, що Дені вже дрих на дивані. Так що, ну, після індика це дуже легко заснути. Така їжа якась, щось там в індику є, що воно спонукає людей спати. Я сподіваюся, що діти будуть спати теж добре. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.